Друзі, до всім доброго ранку. Значить, ситуація наступна. Зеленський остаточно вирішив воювати до посліднього українця або доти, поки він повністю не зруйнує Україну вщент. Значить, Ігор Мосійчук на своїх каналах заявляє, його канали блокуються в Україні. Але PanBohdan вам зараз все детально розповість, тому що українці, особливо підписники, повинні знати правду. Значить, позавчора відбулася зустріч Зеленського із депутатами, своїми депутатами, слугами народу. Там було сто п'ятдесят чоловік, щось дуже мало, мало би бути більше. Ну, але було сто п'ятдесят, і вісім з яких запізнилися, і охорона їх вишвернула, як тих собак. Типа, все, іди гуляй, прийдеш пізніше. Якось так. Ну, так ось, що було на тій зустрічі? Значить, про мир навіть мови не йшлося. Це автоматично все відкидається. І навіть бюджет на наступний рік, на наступний рік уже так складено, що Україна буде воювати ще рік. Лише треба знайти половину грошей. шістдесят мільярдів якби є, а шістдесят мільярдів гривень ще треба десь знайти. Це один момент, на який вказує, що Зеленський буде воювати доти, поки не знищить всю Україну. Другий момент, значить, він заявив на зустрічі, що будуть радикальні, якщо будуть прориви по фронту, а вони зараз вже є там під Покровськом, Дніпропетровська, Сумська, там все захвачують селом, село за селом. Так будуть радикальні зміни. І він під, так це все обсуждається, підводить депутатів до того, щоб вони голосували за ці зміни. Там, значить, буде мобілізація вісімнадцять плюс, мобілізація всіх, якщо піде ще гірше там прориви, то мова йде і про жіночу мобілізацію, і взагалі мобілізація всіх, про всіх українців, незалежно там. Відсрочка, не відсрочка, і взагалі мова буде йти про переведення України в стан війни, в режим стану війни, повністю економіки, націоналізація, ну, взагалі буде жесть. Зеленський ні на який мир не піде. Так як заявляє Дубінський, що в своє інтерв'ю з тюрми, да, ж він казав, ну це логічно, що він не піде на мир, тому що любий мир – це його смерть. Тому що мир, який буде підписаний, да, це все ми вертаємося на той рівень, це все можна було підписати ще в дві тисячі чотирнадцятому, там, двадцять другому, і не було би цього всього, взагалі не було. І українські території були би нашими.
а не захопленими, не окупованими. Економіка зруйнована, інфраструктура зруйнована. Мільйон уже загиблих, мільйон це воїнів. А десять мільйонів виїхало з України. І Зеленський готовий воювати доти, поки не знищить все.